Я і Отець одно. Мені не хотілося тут бути. Я не хотів знов народитись. Та все ж я знову тут присутній, щоб тут у дусі потрудитись. Не доробив минулий раз, ще крихту випустив з уваги, тому у тілі певний час маю побути для розваги. Всесвітня гра кінця не має, бо нескінченне це життя. Тепер вже точно я це знаю, вічно божественне дитя. Не встиг минулий раз подяку я проявити із душі, тому на землю, небораку, ходи та в цей раз не спіши. Тепер нема куди спішити, хоча, бувало, поривався. Тепер зосталось просто жити, щоб цього разу вже награвся. Бо це всесвітнє казино ми зможемо тоді покинуть, коли сценарій у кіно дописувати вже припинем. І зможем щиро та відверто подякувати за цю гру і врешті-решт уже померти, піднявши душу на гору, перебуваючи у тілі, ввійти в свідомості вершину і втілити блаженні цілі, пізнавши єдність батька і сина.